У Київській області очікується температура від плюс 3 до 0 градусів в день та від мінус 2 до плюс вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Києві весь день, заберуться геть без дощу та снігу. На півночі у Житомирській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс до плюс 1 градуса, а вночі від 0 до плюс 3. До вечора хмари, що панували в небі у Житомирі весь день, заберуться геть. Без опадів. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 4 до мінус 1 градуса, а вночі до мінус 1 градуса. Хмари, що вкривали небо у Чернігові вранці, день зникнуть і до самого вечора вони вже не з'являться. Опади не передбачаються. На Сумщині температура в день буде від плюс 1 до мінус 4 градусів та до мінус 2 градусів вночі. У Сумах на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Опадів не прогнозується. На сході у Харківській області очікується температура від плюс 2 до мінус 3 градусів в день, а вночі від мінус 1 до нуля. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір у Харкові обіцяють бути ясними опади не передбачаються. У Донецькій області денна температура буде від плюс 3 до мінус 1 градуса та вночі від 0 до плюс 2. У Донецьку хмарна погода буде триматися до самого вечора без дощу та снігу. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 3 до 0 градусів а вночі від мінус 1 до 0. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 9 до плюс 4 градусів в день, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Ранок та день в Одесі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. У Миколаївській області температура в день буде від плюс 7 до плюс 3 градусів та до плюс 4 градусів вночі. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з за хмар, без опадів. На Херсонщині температура в день буде від плюс 8 до плюс 3 градусів, а вночі до плюс 4. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На Запоріжжі максимальна температура вдень становитиме від плюс 3 до 0 градусів та вночі від плюс 1 до плюс 3. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Опади не передбачаються. У Криму вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 2 градусів, а вночі від плюс 3 до плюс 4. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Опадів не прогнозується. На заході у Львівській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 4 градусів, та вночі від плюс 6 до плюс 7. Ввечері погода у Львові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами без дощу та снігу. На Івано-Франківщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 5 градусів, а вночі до плюс 5 градусів. В Івано-Франківську сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опадів не прогнозується. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 8 до плюс 4 градусів, та вночі від плюс 4 до плюс 6. До вечора хмари, що панували в небі у Тернополі весь день, а заберуться геть без дощу та снігу. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 7 до плюс 5 градусів в день, та вночі від плюс 5 до плюс 6. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора, опади не очікуються. На Закарпатті в день температура становитиме від плюс 9 до плюс 15 градусів, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. Ясна погода буде триматися в Ужгороді впевнено: вдень можлива недовга хмарність без опадів. У Рівненській області очікується температура від плюс 5 до плюс 1 градуса в день, а вночі від плюс 2 до плюс 4. До вечора хмари, що панували в небі в рівному весь день, заберуться геть. Опади не передбачаються. У Волинській області максимальна температура в день становитиме від плюс 7 до плюс 2 градусів, та від плюс 4 до плюс 5 вночі. У Луцьку ранкові хмари швидко зникнуть. Та починаючи з середини дня погода буде ясною, без дощу та снігу. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 6 до плюс 1 градуса та вночі від плюс 3 до плюс 4. У Хмельницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині денна температура буде від плюс 3 до мінус 1 градуса, а вночі від плюс 1 до плюс 3. Ввечері погода у Кропивницькому проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами без дощу та снігу. У Полтавській області температура в день буде від плюс 1 до мінус 2 градусів та від мінус 2 до плюс одного вночі. У Полтаві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, опади не передбачаються. У Черкаській області максимальна температура в день становитиме плюс 2 градуси, а вночі від 0 до плюс 4. До самого вечора у Черкасах буде триматися похмура погода лише під кінець дня небо очиститься від хмар без опадів. На Дніпропетровщині максимальна температура в день становитиме від плюс 2 до 0 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 4. Похмура погода буде триматися у Дніпрі не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не передбачаються. На Вінниччині температура в день буде від плюс 6 до плюс 1 градуса та від плюс 3 до плюс 4 вночі. Ранок та день у Вінниці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів.